І перед тим, як почати наш захід, я б хотіла, щоб ми всі з вами вшанували пам'ять тих, завдяки кому ми можемо зараз тут знаходитися, проводити такі чудові заходи. Я маю на увазі всіх тих, хто віддав життя за нашу державу, а також тих хлопців, які зараз знаходяться на фронті, і, зокрема, засновник нашого видавництва Дмитро Савченко, він також зараз на фронті вже п'ятий рік поспіль. Пам'ятаємо про них, ні, не треба вставати, просто я до того, що ми про них пам'ятаємо і їх шануємо, і ми також їх тил, і при кожній можливості маємо все робити також для нашої перемоги і бути опорою нашим хлопцям. А тепер розпочнемо. Сьогодні у нас така, я думаю, цікавий буде захід, тому що ми видали досить неординарну книжку, а неординарна вона тому, що її <laughs> написала доволі неординарна людина. Ми видали другий том постпсихологічної автодидактики Валерія Курінського. І я би сьогодні вам хотіла представити насамперед Леся Шаповал, дружину Валерія Курінського, поетесу, журналістку, упорядницю його спадщини, <clears throat> ну, людину, яка найбільше робить для того, щоб для популяризації праць Валерія Курінського, пані Леся. А ви вже далі представляйте, будь ласка, наших спікерів. А та ви можете сісти.
А я можу сісти?
Я буду тут просто ходити, а ви всі розташовуйтеся, як вам зручненько.
Ну, я теж хотіла в свою чергу подякувати, тому що тут на столі представлено багато книжок Валерія Олександровича, але вони б не були всі видані, якби не було так багато навколо нас зібрано неймовірних людей. І зараз не присутні тут наші перші редактори, але я хочу їх згадати. Це Наталка Бєльченко, Аня Черненко. Наталка редагувала всю поезію Валерія Олександровича. Це поетеса українська, вона зараз працює в Польщі, перекладає дуже багато з польської. Аня Черненко знаходиться, на жаль, в Німеччині, але вона перередагувала самоосвітні і коли немає гувернантки. Дуже хотіла подякувати Дмитру Олександровичу Корчинському, тому що у нас сформувалося таке коло людей, яким не байдужа спадщина Валерія Олександровича. І от Дмитро Олександрович весь час популяризує в своїх стрімах, згадує Валерія Олександровича, він є його вчителем.
І ось є люди, які завжди зі мною працюють незмінно з книжками. Це Вікторія Стукаленко, Ігор Спичак і Юра Бесараб, який долучився, зробив англійський переклад автодидактики першого тому і допоміг нам відредагувати, по суті, дуже сильно відредагував аеробіку в роті. Ну і сьогодні у нас така буде дискусія про цю книжку, яку ми видали. Це другий том постпсихологічної автодидактики. Валерій Олександрович написав його ще на початку 2000-х. З видавництвом тоді творилося жах, що ми не могли його ніяк видати, але потім видали завдяки банку, Ощадбанку, він проспонсорував оце видання, але, на жаль, воно було російською. Ну і зрозуміло, що зараз ми не можемо видавати книжки російською. І його дуже віддано переклала Вікторія, а я трошечки їй допомагала. От, а потім дуже класно зробила редактуру Ярослава Парака. А потім Ігор Спичак вичитав нам на фіналі цю книжку. І от просто ця книжка – це результат праці багатьох людей. Ну і, звичайно, нічого б не було, якби не видавництво «Залізний тато», яке я напрягала купою питань, бо для мене був це перший досвід співпраці з цим видавництвом, от, яке видавництво організувало цей чудовий захід. І я прям сподіваюся, що ви зможете більше дізнатися про книжки Валерія Олександровича, в принципі, зокрема про цю останню книжку. І тоді я хотіла б запросити до дискусії Вікторію Стукаленко, вона волонтерка, перекладач багатьох дуже книжок Валерія Олександровича, вона набирала з нуля його лекції всі. Ігоря Спичака, який <laughs> долучився до дуже багатьох книжок, які представлені на столі.
Та ви не стійте, пані Вікторія, розташовуйтесь, будь ласка, це такі зручні канапки.
І сідайте, сідайте, да, одразу сідайте. Ярослава Параку, яка редагувала основну книжку.
Так. Пані Ярослава, розташовуйтесь.
Юра Бесараб. Ну і вас, оскільки Юра, він проводить тренінги по автодидактиці, якщо в нас виникнуть прикладні питання в процесі, то ніхто краще Юри не розповість от саме про те, як практично відбувається заняття, про постановку, про манки і все інше. Тому дуже дякую.
Гаразд, ви також розташовуєтесь, пані Лесю. Я тоді по одному швидкому питаннячку одразу. Доволі незвична назва постпсихологічна автодидактика.
Юра, до нас, сідай.
От як би ви пояснили людині, яка нічого про це не чула, що це означає? Пані Лесю, почнемо з вас.
Ну, я б пояснила, що ця книжка, вона взагалі про новий підхід до людини, заснований, перш за все, до людини, яка повинна отримувати високі переживання, і людини, розвиток якої заснований на культурологічній складовій дуже сильно. І Плюс вивчення мов, те, що Валерій Олександрович, оскільки він сам знав дуже багато мов, то він казав, що війти в культуру без мови абсолютно неможливо. І ця книжка містить дуже багато технік, які розповідають людям, як їм організовувати власне самонавчання. От вона може десь і непроста, але от там є другий розділ, вона, умовно, цю книжку можна поділити на три розділи. Це якби перша, де там такі ґрунтовні лекції, потім друга, де там основи постпсихології пояснюються, і третя, як Валерій Олександрович вважав, що незмінно, це афоризми, де він в такому стисненому вигляді теж пояснював саме, кожен афоризм – це частинка постпсихології, тому її треба...
Ми дійдемо й до структури, до афоризмів.
Угу.
Буквально коротко, це вступ. <laughs>
Да, добре. Ну, книжка, яка допоможе вам організувати, власне, навчання і опановувати якісь нові навички не без страху, я б сказала так. Ну, от якщо коротко.
Пані Вікторія, ви що думаєте?
Ну,
Чому вона постпсихологічна?
постпсихологічна — це, звучить як післяпсихологічна. Але тут абсолютно новий підхід до людини і ділиться, теж забігаючи наперед, що людина є не вища тварина, як пишуть у всіх енциклопедіях, а людина як уміння переживати <clears throat> прекрасне і вносити це прекрасне в повсякденне своє життя. Тому постпсихологія.
Так, Ярослава, ваша думка? Щодо назви.
Щодо назви, мені важко сказати щодо саме цієї книги, але взагалі щодо всієї творчості пана Курінського, я скажу так, от він колись сказав, що головне завдання – це вивести людину з вегетативного стану. Так ось, кожна його книжка виводить кожну людину, кожного з нас з вегетативного стану. Наприклад, дозвольте, я скажу вже про себе. Перед тим, як я завдяки вам, пані Лесю, вам, пані Ірино, отримала змогу долучитися до роботи над цією книжкою, я занурилась в певну апатію. Можна сказати, я загнивала десь. А от саме робота над цією книжкою мене вивела з такого стану. Що я хочу сказати? Ця книжка виводить тебе з вегетативного стану.
От також співзвучно сказав Дмитро Олександрович Корчинський. Він не зміг сьогодні з нами бути, тому що в нього у Львові зараз паралельно захід, але він спеціально нам записав відеозвернення. Я б хотіла, щоб ми подивилися, там також дуже цікаво.
Звук. Звук. Звуку немає.
Да, хтось може допомогти? Ні, зараз покличуть організаторів, і ми якби послухаємо, поговоримо.
Давайте я пару слів скажу.
Я тим часом хочу...
Поки я скажу відповідь на ваше.
Да, а тим часом пан Юрій нам скаже.
Ну,
Юрій, я вас хочу представити. А, вас представити, да.
як хочете.
Юрій Бесараб, перекладач, зокрема, англійською мовою першого тому <laughs> цієї книжки.
Автодидакт.
І учень так само Валерія Курінського. Скажіть.
У мене дуже коротка відповідь на те запитання, яке ви поставили. Чому постпсихологія? Дивіться, до Курінського і взагалі ще до цих пір психологія розглядала людину, хоче вона чи не хоче, як тварину. Тобто ветлікар міг лікувати, в принципі, людину теж. Різниці ви в підручниках для ветеринарів і для психологів ви фактично не знайдете. Там мова не йде взагалі про те, що ця наука має вивчати. Тобто псюхе, якщо перекладати з грецької, це душа. Тобто, якщо переінтерпретувати це слово, то виходить, що психологія – це наука про або знання, відомство про душу. А ми цього не знаходимо. Ви приходите до лікаря, він вас зовсім не питає, що ви там читали останній раз. Ну, ситуація поліпшується, але все ж загально так, картина така, що психологи ставляться до людей як до тварин. Курінський запропонував інший підхід, і це взагалі все змінює. Саму змінює філософію, як можна розглядати людину. Тобто він сказав, дивіться, <laughs> взагалі-то у нас також є організм, як і у тварин, можна його назвати в якомусь сенсі твариною, але в нас є багато чого, що тварина ніколи не буде здатна робити. Вона не буде читати книжки, які тут в цьому прекрасному магазині, вона не буде щось писати для видавництва.
Залізний тато, вона не буде, можливо, за свою країну воювати. Бо в неї немає такої країни або усвідомлення, що це її країна. Тому от це таке принципова відмінність. Хочете, я назву другу, чи будемо завершити пізніше?
Хочу. Пізніше. Добре. Ми зараз іще раз спробуємо з цим звуком, бо у нас, <laughs> бачите, заготовлені іще деякі аудіоматеріали, а воно не має звуку. Зараз ще спробуємо. Перепрошуємо за технічні такі.
Це нормально, це техніка.
Все.
Це техніка.
Що? Ви зможете? Давайте, я з вами. Давайте, я буду далі вести. О, так тут. Ну, все. <laughs> Звука в нас немає. Да. Без телевізора звук є. А з телевізора
Так може без телевізора.
ви не будете чути. А ну ще раз включіть. Ні, звука немає.
А це в інтернеті?
Ні, це не в інтернеті, це на комп'ютері.
Може, телевізором тоді буде? Просто телевізорі, да, може громче зробити.
О, так.
Просто телевізор не буде.
А, так.
Постпсихологічної автодидактики це найкорисніший.
Ура! Все, спочатку включайте.
Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Вітаю всіх з виходом другого тому постпсихологічної автодидактики. Це велика робота Лесі, видавництва «Залізний тато». Нарешті ми цього дочекалися.
Курінський найрозумніша людина з усіх, кого я знав за все своє життя. А перший і другий том постпсихологічної автодидактики – це найкорисніше читання з усього, що було написано українською за останні щонайменше років 50. Якщо українці практикуватимуть постпсихологічну автодидактику, то вони стануть найрозумнішою нацією у світі. І наше з вами завдання їм допомогти це робити. Вони будуть найрозумнішими і найефективнішими. І тому я прошу вас розповідати скрізь про постпсихологічну автодидактику, практикувати постпсихологічну автодидактику, всім пропонувати постпсихологічну автодидактику, вчити за цією методикою дітей і пропонувати тим, хто вчить своїх дітей. Це буде чудово, якщо нам з вами це вдасться. Ми, вірогідно, не можемо зробити своє життя набагато довшим, але Курінський показав нам, що ми можемо зробити його товстішим, тобто впихнути в нього значно більше вражень, творчості, пригод, осягнень. І це було неймовірно, він це робив і показував на собі. Взагалі, психіатрія і різноманітні дослідники на зразок Сапольського вивчають в людині тваринне і намагаються пояснити людські прояви тією, скажімо, рефлексами тієї прадавньої мавпи, яка в усіх нас живе. Курінський, навпаки, апелював до специфічно людського в людині. І він вважав, що з цим саме і треба працювати, зі специфічно людським, що звертатися потрібно до верхніх регістрів душі. І коли людина працює саме так, тобто звертається саме туди, до верхніх регістрів, то вона починає резонувати з Всесвітом або з Богом, називайте як хочете. Він казав колись мені, що меланхолійні стани найбільш продуктивні, що вони цінні. Але те, що він написав, є дуже радісною книжкою. Я завжди, коли у мене поганий настрій, я беру з полиці Курінського і прочитую кілька сторінок. І це мене дуже стимулює. Це стимулює, я знову починаю вірити в себе, я знову починаю вірити в Свій інтелект, я знову починаю вірити в культуру. Це дуже світле враження. І я пам'ятаю, як зайшов до нього вперше. Це десь було на лівому березі, у нього була квартирка. І от зараз, по моєму спогаду, я дуже мало пам'ятаю. Я пам'ятаю, що він казав, але я, звісно ж, не пам'ятаю, що там було навколо. І у мене загальне враження, загальний спогад світла, яким була наповнена оця завалена книжками клітина в панельному будинку. Це було чудово, і цей спогад залишиться зі мною на все життя. Мені пощастило. Мені пощастило вчитися у нього вживу. Багатьом із тих, хто тут присутні, не пощастило. Вони можуть тільки читати або дивитися відеоролики, і це не дає і десятої долі того враження, яке справляло живе спілкування. Він був великою людиною. На жаль, ми все ще не навчилися цінувати великих людей. Ми все ще не навчилися цінувати антропне в собі, і ми не навчилися цінувати великих людей в нашій культурі, в нашій нації. Але колись це станеться, і Курінський буде визнаний одним з найбільш видатних українців другої половини ХХ і початку ХХІ століття. І ще раз вітаю всіх з виходом другого тому. Давайте зробимо і цю книжку, і цю людину відомими на загальнонаціональному рівні.
Давайте. А тепер у мене питання до пана Ігоря, який не хоче там розташовуватися. Ця книжка, вона все-таки про особистісний розвиток, чи вона філософська? Як на вашу думку?
Я не знаю, як вам розділити особистісний розвиток і світогляд. Не уявляю, як це можна зробити. Добре, я сяду тут,
Добре, давайте запитання.
щоб мене на камері не було. Взагалі, ця книжка...
Стоячи ліпше говориться.
Так, дякую, Юра, дякую. Я продовжу думку, яку сказав Юра, щоб відповісти повністю на це питання. Маю просто першу освіту фізика, і для мене модель – це якби таке ключове слово. Як ми розглядаємо людину, як я розглядаю себе як людину.
От Валерій Олександрович Курінський до природи людини, власне, він додав такий вимір, як культуру. Тобто, крім того, що в нас є фізіологічна частина, але без культури, починаючи з найдавніших часів, те, що ми назбирали як людство, ну, воно передається там від батьків, починаючи з самих маленьких рухів, починаючи з того, що ми в школі вчимося говорити, там, цифри, букви, все, що ми бачимо навколо. Воно творить нас як людину. Тобто без цього всього людина людиною не була б. І вже в такій моделі, тобто ми відходимо від Homo sapiens, якби тваринної частини тої, що психології, так? Ну що, я вас запутав достатньо всіх, так?
Так. Питання було, це філософія чи самоосвіта?
Ну, ви відповідь зрозуміла з відповіді чи ні? Це більшою мірою філософія, але філософія на щодень.
Ігор,
Можемо взяти будь-яку сторіночку, будь-яку фразу з цієї книги, і вона дає дуже практичні поради, як жити це життя на кожен день. Я буду говорити трішки пізніше ще про конкретний розділ 1-3, я там більш детально про це скажу. Але для мене, от після того, як я зустрівся, то було в 92-му році на лекції в Червоному корпусі університету з Валерієм Олександровичем Курінським, після того я зрозумів, що якби філософія – це не абстрактна річ, а це те, з чим я працюю як людина, я кожного дня працюю. Я все, що бачу, всі сигнали, які від зовнішнього світу отримую, я з ними на них якось реагую як людина. І в залежності від того, що за тими сигналами в мене закладено, за тими символами, як я то все обдумав, складно так? Заплутав, так?
Ну, нічого не знаю.
Від того залежить, що я роблю. Один приклад дуже простий. Я якийсь час, 10 років до початку повномасштабної, не їв зовсім м'яса. М'ясо і риби 7 років, а потім 10 років сумарно м'яса. І люди питали, як, це ж достатньо великі зусилля потрібно на те, щоб утриматися. А от на рівні філософії я вам зараз скажу, як я це робив. Ми ж з вами, наприклад, дрова не їмо, так? Дрова – це дрова.
Так? Ну, люди зазвичай не їдять дрова. І от я просто прийняв собі, що м'ясо, ну, це як дрова. І коли на столі там стоїть багато, і ці дрова на столі, вони дуже красиво оформлені, вони дуже гарно пахнуть, ну, але це дрова, я їх не їм. Тобто в мене не виникає ніякого потягу до них, щоб я потім використовував всю свою силу волі, щоб зупинитися. Тобто це спосіб, це от така стратегія моя маленька на цьому прикладі, як уникнути внутрішнього конфлікту. Ну, конкретно в цій конкретній ситуації. А таких конфліктних ситуацій, яких в нас назбиралося за совітські часи дуже багато, от кожна думка з цієї книги, вона дуже багато речей допомагає позбутися від внутрішніх конфліктів. І тоді вже просто починаєш працювати, ну, живеш трошки далі, трошки легше. Тобто не питання, що вона зробить зразу нім почне рости, як ви почнете читати цю книжку, такого, звичайно ж, не буде. Ну, може, в когось буде, не знаю. Але то, що на щодень книжка допомагає почати так думати і так себе усвідомлювати, що стаєш трошки іншою людиною. Кожен день. Кожен день. Кожен день.
У мене є цитата, можна? Оскільки ми якщо про книжку, то я тоді вже прочитаю.
Дякую, Ігор.
Антропні та анімальні емоції становлять кореневу систему психіки. Також можна здогадатися, що існує дві психіки, два роди психічних станів, що також підтримуються аналогічними ендогенними засобами, що знімають умови фізіологічного існування, що змінюють умови фізіологічного існування на краще. Анімальна психіка орієнтована на марнославство антропа, на унеможливлення благородної конструктивної ідеї, тобто на позитивне чистолюбство. Психіка антропного виду має можливості виробляти квазіреальний час, що має архетип у вигляді відомого для всіх психологічного. І тут далі просто трошечки пояснюється. Відкриття другої психіки, яке ми можемо у цьому випадку зробити, пов'язане з довірою до припущення, що лише мізерні причини несприйняття наших переживань як фізичних об'єктів. Якщо перша психіка працює над Час мистецтвознавством реалізму речей і явищ, які доступні нашій сенсорній системі безпосередньо, то друга, виникаючи в культурному просторі, живе прямим творенням, власне, антропної дійсності, використовуючи опосередковане сприйняття виключно важливих об'єктів, актуалізованого переживання, їхній естетичний зміст і отримуючи під час цього заохочуючу порцію насолоди. Ну, тобто тут просто, <laughs> я не знаю.
Пані Лесю, я коли читала, мені не було так складно.